Ми просимо у Європи, у Сполучених Штатів Америки гроші, потужну зброю. При цьому взяти підрозділи Національної поліції, яка бореться начебто там з домами розпусти в Україні. А для чого вони потрібні? Е, Ці статті вже давно декриміналізовані е, в більшості європейських країн і в Сполучених Штатах. На цьому держава там усюди, держави, у яких ми просимо кошти, вони заробляють, вони не витрачають гроші на тих поліцейських, які роблять контрольні закупки. А що таке контрольні закупки у домах розпусти? Тобто це складна тяжка робота під час війни. Тобто це можна уникнути цих витрат, додатково отримати поповнення бюджету, бо це величезні гроші і це величезна індустрія. І направити ці гроші для зброї, для стимулювання тих же наших військовослужбовців.